Я хотів би скінчити свій реферат, а мені трудно розстатися з Франком, бо я так мало сказав про нього. Така колосальна фігура заслуговує на більшу увагу, потребує більшої праці, але я був би дуже щасливий, коли б оцих кілька моїх слів змогли викликати у вас інтерес до Франка. І ті, хто його не читав ще, самі познайомились би з борцем-поетом. Тоді до них заговорив би могучим голосом сам Франко. Заговорив би не моїми блідими словами, а своїм дзвінким, як кованим словом. Тоді він розгорнув би перед нами все багатство своєї душі, всю красу свого таланту і загрів би їх вогнем свого неспокійного великого духу. Цими словами закінчується доповідь Михайла Коцюбинського про Івана Франка, вступом з якої ми починали наш фільм. Під цими словами підписуємось і ми, ті, хто працював над фільмом. Завершується ця частина відеорозповіді про письменника, але не завершується робота над новими серіями про Івана Франка. Маємо надію, що наша праця не була даремною, і постать Івана Франка стала для вас ще цікавішою і ще яскравішою.